Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну п'ятдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Основні напрямки удару – Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною знешкоджено тридцять ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході та півночі країни. дванадцять збито вогневими засобами ураження, вісімнадцять локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у дев'яти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Окупанти атакували Запоріжжя тринадцятьма дронами, спалахнули пожежі, є пошкодження. За даними ОВА, внаслідок російської атаки вибиті вікна у багатоповерхівках, згорілі авто, пожежі у складських приміщеннях. Також відомо про руйнування відділення нової пошти. Екстрені та комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків. У Солом'янському районі Києва всю ніч тривали пошукові роботи на місці частково зруйнованого дев'ятиповерхового будинку, який був суттєво пошкоджений внаслідок вчорашньої масованої атаки на столицю. Станом на ранок з-під завалів деблоковано тіла ще семи загиблих. Таким чином, загальна кількість виявлених тіл за цією адресою зросла до вісімнадцяти. І роботи тривають. У понівеченому будинку внаслідок удару зруйновано сорок квартир. Обвалилась частина будівлі з останнього по перший поверх. Загалом у столиці внаслідок вчорашньої атаки загинули двадцять три особи, сто тридцять чотири людини постраждали. Канада запроваджує санкції проти понад сорока російських суб'єктів та осіб, причетних до обходу санкцій, а також проти понад двохсот суден тіньового флоту. На саміті Групи семи прем'єр-міністр Канади Марк Карні зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським і оголосив про нові заходи про посилення тиску на Росію та підтримки України. Окрім санкцій, Карні підтвердив виділення понад двох мільярдів канадських доларів, близько однієї цілої сорока восьми мільярда доларів на військову допомогу Україні, яка включатиме безпілотники, вертольоти та боєприпаси. Також відомо, що Канада надасть наступний транш позики в розмірі понад двох мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів. Сьогодні Україна має конкретні рішення про збільшення військової підтримки, нові транші допомоги коштом заморожених російських активів та додаткові санкції проти того, що живить російську війну. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час Великої сімки. Глава держави наголосив, що важливо, що партнери готові не лише підтримувати нашу оборону зараз, а й разом відбудовувати Україну після закінчення війни. Ізраїль завдав авіаударів по об'єктах ядерної програми Ірану. Цахал розповів деталі. Понад п'ятдесят винищувачів В П С Ізраїлю завдали ударів по військових цілях в околицях Тегерана. Уражено об'єкти з виробництва центрифуг для збагачення урану, кілька заводів зі збору озброєння, зокрема для ракет «Земля-Земля», підприємство з виробництва ракет «Земля-повітря». Також відомо, що Іран готується атакувати бази США у відповідь за підтримку Ізраїлю. Про це пише «Нью-Йорк Таймс».
За даними американських розвідслужб, Іран підготував ракети та інше озброєння для можливих атак на військові бази США в регіоні на випадок, якщо Вашингтон втрутиться у війну Ізраїлю з Тегераном. Тим часом США перекинули до Європи десятки літаків-заправників, які можуть забезпечувати прикриття американських баз або підтримати удар по ядерному об'єкту у Фордо.